Часу, коли ізраїльський народ виходив із єгипетської неволі. Ми бачили, дорогі во Христі, те, як тяжко їм було на це зважитися, як багато із тих, хто знаходилися в тогочасній неволі, не слухали Мойсея. Але Господь Бог впевнено і чітко вів той народ для того, щоб зробити його справжнім народом, щоб об'єднати його, щоб допомогти йому. І в теперішній час ми бачимо, що і наш нарід також є ведений рукою Божою. Ми пам'ятаємо про те, як в ту ніч, коли ізраїльський народ вийшов із Єгипту, він, швиденько пройшовши, підійшов до берегів Червоного моря. А фараон, який озлоблений у своєму серці, післав військо для того, щоб побити цей народ у пустині, щоб знищити його докорінно. Але Господь Бог мав інші плани. І Господь Бог сказав Мойсеєві: «Ти підійди до моря, візьми свою палицю, свій посох і вдарь по морю, і воно розступиться». І Мойсей зробив це. Він, підійшовши до моря, вдарив по морю, і воно розійшлося на дві сторони, як ми знаємо із Святого Письма. І тоді ізраїльський нарід безперешкодно пройшов по суходолу до іншого кінця того моря, і військо фараонове, яке побігло, яке полетіло за тим народом у то море для того, щоб догнати його по тому суходолі, але Мойсей, обернувшися, знову підняв той посох і, вдаривши по морю, воно закрилося і накрило все військо фараонове. Ми бачимо, дорогі во Христі, також і в теперішній час ті самі події. Ми бачимо, що злий фараон, якого серце є тверде, послав військо для того, щоб знищити нас. Лише не біля берегів Червоного, але Чорного моря. Але ми бачимо, як Господь то звершив. І ми бачимо, що той ізраїльський народ з тими своїми клунками, з тими своїми возами, який не мав жадної зброї, переміг. Так само і ми, дорогі во Христі, в сьогоднішній день подивляємо те, як Господь Бог нам допомагає, як Він зупиняє ту навалу, як Він зупиняє то військо для того, щоб нас вирятувати. І ми віримо і знаємо про те, що Господь нас не залишить. Але ми також повинні докладати до цього немало зусиль, бо все, що відбулося, це є Божа сила і наша із вами молитва. Тому ми далі повинні молитися. І той нарід, який увійшов у пустиню ізраїльський, він мав за 40 днів зайти до обітованої землі, але він не слухав Бога. Між ними виникли різні чвари.
В тому народі виникли різні непорозуміння, і за те Господь Бог послав їх 40 років ходити по пустині. Маємо зараз 40-денний піст. Ми маємо відкинути всі чвари. Має у нас запанувати любов. Так, ніхто із нас не є без гріха. І ті, що були при владі, і ті, що прийдуть. Ми не маємо осуджувати. Ми маємо, дорогі во Христі, поширити ту любов. Ми маємо один одному допомагати. Ми маємо один одного підтримувати. Настав час для того, щоб ми об'єдналися. Так, хто вчинив злочини супроти свого народу, той буде покараний. Буде покараний і Господом Богом, буде покараний і цим народом. Але в теперішній час ми маємо об'єднати всі зусилля для того, щоб пройти той 40-денний шлях для ставлення нас як нації, для ставлення нас як народу, для того, щоб ми насправді нарешті зайшли в ту обітовану землю, яку Господь для нас приготував. Це є наш обов'язок. І ми маємо, дорогі мої, все зробити для того, щоб наступні покоління пам'ятали про те, що для них зробили їхні батьки, діди, бабусі і матері. Ми маємо, дорогі во Христі, пам'ятати, так, нам є важко сьогоднішній день згадати. Ми бачимо цих героїв, але ми згадаємо і тих героїв, які лежали під стінами НКВД тут, на цій площі у Надвірні. Ми пам'ятаємо і тих, дорогі во Христі, яких імена ми вже не знаємо, але вони віддали своє життя. І ці герої, вони в сьогоднішній день нам нагадують про тих мільйонів жертв, які поклали своє життя за нашу із вами українську державу. Тому маємо поширювати ту любов, маємо поширювати ту нашу молитву, щоб насправді ми були єдиним народом, бо в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всечесний Отче, дорога надвірнянська громада! Бачимо, що ситуація залишається така стабільна, але дуже напружена. Хоча ворог той зовнішній відійшов від східних кордонів нашої держави, але в Криму, самі бачите по телебаченню, по інтернету, ситуація дуже напружена і дуже критична. Тому я би закликав, щоб нас не було так мало. Сьогодні немає дощу, немає морозу. Можна приходити і тим самим молитвою допомагати нашим офіцерам, тим людям, які так гідно себе тримають там в Криму. Зараз кілька слів про роботу штабу спротиву. На сьогоднішньому ранковому засіданні ми мали зустріч з головним лікарем Надвірнянської районної лікарні, і він надав нам таку інформацію, що станом на сьогоднішній день в лікарню по медичну допомогу звернулося 15 чоловік, які отримали різного роду травми і захворіли на Майдані в місті Києві. Двоє з тих людей перебувають зараз на стаціонарному лікуванні в Надвірнянській ЦРЛ. Інші приходять на перев'язки або просто консультуються і Перебувають на амбулаторному лікуванні, тобто вдома. Ми гостро ставили перед ним питання того звернення, яке ми вчора озвучили. Зокрема, він нас проінформував, що велика кількість лікарів-терапевтів є пенсійного віку. Тому ми ставили питання, щоб він провів збори колективу. То буде представник від влади, чи Надвірнянської районної ради, чи від штабу присутній на цих зборах. І таким чином будемо просити тих людей, щоб вони поставилися з розумінням до тієї проблеми, яку ми підняли. А саме проблеми тої, що працівники пенсійного віку продовжують працювати і не дають можливість працювати молодим фахівцям. Ще ми піднімали питання по, ну, нікому не секрет, по тих поборах, які є в медичній галузі. Так само пообіцяв нам, що буде з тим боротися, буде доносити до тих працівників. Він, можливо, краще знає, хто зловживає цим, хто, якщо, ну, не можу сказати, що вимагає, але не проти, коли йому пропонують якийсь презент чи пару гривень за його роботу. Ну, в принципі, по роботі штабу супротиву все. Була проведена нарада по лісу. Ми так само вам доносили по вирубці лісів. В принципі, там ситуація, ну, як нам проінформували, я на тій нараді не був, але проінформували люди, які були, і представники від штабу, і голова районної ради, що ситуація, в принципі, у нас в районі з цим стабільна. Вирубка, якщо проводиться, то це вирубка проводиться санкціонована, на яку є дозвола. Це проводиться вирубка в тих місцях, в яких дозволено, і відповідно відбувається реалізація того лісу. Зараз я запрошу до слова заступника голови районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Віктора Мельниченка. Тоді після нього від «Самооборони» Василь Солтис. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Ну, я вийшов тут не як партієць, я просто як громадянин Надвірної, просто хотів загострити питання, яке піднімалося вчора. Не загострити, можливо, навіть згладити, бо гостре питання вчора піднялося по газеті. Щоб ніхто не розумів, що ні хтось зі штабу, ні громада не має якихось особистісних претензій до редакції, до працівників редакції. Треба зрозуміти, що інформаційна війна і агітаційна пропаганда Проводилася, не секрет, і на нашому рівні, і центральними каналами, яких тримають олігархи, які були відносно при владі, при колишній владі, і центральні канали російського телебачення. І найгірше, що, ну, на мій погляд, ви собі розсудите, як це відбувається, що якраз наші україномовні видання, газети і львівські, франківські, і Надвірнянська, не мали своєї такої позиції в цьому питанні. Вони, ну, були під владою, скажімо так. Добре, що вони помінялися. Це не йде мова, ще раз повторю, про те особистісне до цих працівників цієї газети чи телебачення, чи інших засобів масової інформації. Але ми мусимо зрозуміти, що це інформаційна війна, і її треба переломити у сторону відношення до української громади, до української нації. В нас в часи історії були різні часи, і ми не секрет, що у нас завжди у нашому суспільстві були такі питання, як державної зради. Ми бачимо останні події, коли Березовський, адмірал українського морського флоту, перейшов на сторону ворожої нам країни, зрештою агресора. Банди колись Муравйова, коли захопили Київ, вони, хто знає з історії, прийшли із сином нашого письменника Коцюбинського, Юрія Коцюбинський. Він також був із бандами цього агресора з Москвою. І в контексті цієї, ну, боротьби з цією контрпропагандою, з інформаційною війною, я знаю, що вчора на штабі національного спротиву була пропозиція до оператора кабельних мереж, тобто до кабельного телебачення, виключити із їхніх мереж, власне, інформаційні російські канали. Наскільки мені відомо, два канали, ОРТ і 24 Росія, були виключені з цих мереж, ми вже їх не будемо бачити, бо дехто казав, що давайте залишимо, нехай люди наші будуть дивитися і порівнювати, але ми розуміємо, що хтось морально стійкий чи національно свідомий, але в нас підростаюче покоління повинно виховуватися, власне, на патріотичних, національних моментах, і ми повинні дбати про цю молодь. Ще одне запитання, щоб довго не затримати. Вчора на виконкомі міської ради, це на ваш розсуд, ви зараз скажете, чи добре виконком зробив, вшанування тих людей, які загинули, Небесної Сотні, жалобні дні продовжити до 40 днів, тобто до Пасхи. І в цьому контексті Голова видасть розпорядження про обмеження продажу алкогольних напоїв після 18-ї години. Це, зрештою, збереже, підніме, можливо, наш моральний, свідомий дух, раз, і, можливо, зменшить якісь хуліганські прояви на території нашого міста. Чи правильно виконком поступив? Дякую. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Дорога громада, багато підходять людей і питаються, чого нема тої люстрації, чого всі при владі на місці. Ну, а дивіться сюди, що відбувається в Криму. Ми вже готувалися знов їхати допомагати кримському народу відстояти свою незалежність і щоб ніякий агресор не топтав землі їх. Зараз, якщо все, Бог поможе, закінчиться, ми будемо продовжувати те, що ми починали. Але за 3 тижні то, що збудовано 24 роки, люди добрі, так ми ж не суд Лінча. Всі свої дії ми будемо виносити на розсуд громади. Це перше питання. Були питання, які дітей бачать за спинами. Ну що ж ми поганого зробили, якщо дитина біля нас, вона не п'є, не куре і не попадає під якісь влияння з вулиці. Тепер батьки дають розписки, що дають дитині дозвіл бути, коли вона приходить з школи, і до 9 години вечора. Це, я думаю, що нормально. Тепер по зверненнях починається якісь 40-ві роки, анонімки. Люди, як ми можемо відреагувати, якщо анонімно приносять в конверті звернення? Ну, як я до тої людини, того можновладця підійду і скажу, що від кого? Від якогось Панька чи від Петра? Там навіть не підписано. Якщо ви боїтеся, то такі анонімки ми не будемо взагалі до уваги брати. Люди принесли вже десь коло 50 справ, але документально вони затверджені, не бояться, вказують фамілії, хто брав, коли брав і скільки брав. Навіть компакт-диски є, що скритою камерою знімали. От зараз, якщо затихне все в Криму, ми далі будемо продовжувати. Але ж не так просто зняти людину з роботи. Юридичні мають бути права, має правове поле, якась конституція вже у нас кінець кінців є. Ми не можемо взяти людину і винести з кріслом на вулицю, бо комусь це не подобається. Розумієте? Дайте нам чуть-чуть часу. От. Активісти займаються. От бачите, зараз Віталіка нема, Трачука, він в область поїхав. Люди поїхали в Київ для того, щоб нас прийняли як самооборону або зробили Народну гвардію. Ми подали документи в Київ, в Верховну Раду. Добре, що ви працюєте, маєте роботу. Я за цих 4 місяці жінка чуть з сумкою не вигнала. Як не в Києві Майдан, то в Надвірні Майдан.
Ну, в мене ж теж є сім'я, але раз я вже свідомо пішов на цю роботу, що служити народу України і вам, Надвірнянська громада, і цей район, то будемо старатися якось з цього виходити, бо людям так само треба жити. Ну, на ці гроші, що ви здаєте, ми ж не можемо собі дозволяти сигарети купляти, ну бензину так, бо є мобільні групи. Є люди, які підходять, ну, нормальні, що дають, от на бензину, хлопці, візьміть і все. Отак, що ми нікого не забули, щоб ви собі думали. Зараз прийде той час, що почнеться та робота і в нормальне русло воно все піде. Дякую за увагу. Слава Україні!
Я вам нагадаю, а хто не чув, того запрошую на 17 годину сьогодні в церкву Воздвиження Чесного Хреста на службу Божу поминальну за Героєм України Романом Шухевичем і Героями Небесної Сотні. Після цього всі разом будемо йти ходою, смолоскипною ходою до пам'ятника, символічного пам'ятника борцям за волю України, який є на вулиці Соборній напроти собору Благовіщення Пресвятої Діви Марії. Зараз словами Кобзаря звернеться до вас Раїса Гречевська, Грушецька, перепрошую, працівник бібліотеки.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мати, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої, Запродані жидові, німоті сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку зривати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила, чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась.
Дякуємо. Зараз державний гімн України, після чого молитва на Вервиці. Слава Україні!